Мій шлях від архітектора особистості до квантового мага. Кожен духовний пошук починається з питання. Моє питання звучало просто: як стати кращою версією себе? Це запитання привело мене до вивчення психології, нейролінгвістичного програмування, когнітивно-поведінкової терапії та інших методик особистісного розвитку. Я став тим, кого можна назвати архітектором особистості, людиною, яка проєктувала та будувала своє життя, своє «Я», відповідно до найглибших цінностей та устремлінь. Але згодом я почав відчувати обмеженість цього підходу. Вона проявлялась в моменти, коли ми виходимо за межі уявлення про себе як про окрему ізольовану особистість. Ця здогадка спонукала мене до вивчення квантової фізики, не як фізика-професіонала, а як шукача, який намагається зрозуміти фундаментальну природу реальності. Я занурився у роботи Девіда Бома, Нільса Бора, Ервіна Шредінгера, намагаючись збагнути, що їхні відкриття говорять нам про свідомість та наше місце у Всесвіті. Паралельно я досліджував містичні традиції різних культур, від даоських практик до кабали, від суфізму до буддизму дзен. Почав помічати дивовижні перетини між найсучаснішою наукою та найдавнішою мудрістю. Так народилася концепція квантового мага, людини, яка усвідомлює, що реальність не є жорстко визначеною, а існує як поле ймовірностей, на яке може впливати свідомість спостерігача, людини, яка розуміє, що ми не просто пасажири у цьому всесвіті, а активні співтворці реальності. Квантовий маг – це той, хто здатний працювати з реальністю не на рівні її поверхневих проявів, а на рівні квантового поля, де все взаємопов'язане і взаємозалежне. Це людина, яка усвідомлює, що будь-яка зміна в її власній свідомості спричиняє хвилю змін у спільному полі, яке ми називаємо реальністю. Це була лише проміжна станція. Чим глибше я занурювався в квантову фізику та містичні практики, тим виразніше бачив їхню спільну основу – принцип фундаментальної єдності всього сущого. І так зародилося вчення квантової єдності. На відміну від багатьох духовних та розвиткових підходів, квантова єдність не просто пропонує техніки для покращення особистого життя, вона запрошує до радикальної зміни перспективи, до усвідомлення, що наше істинне «я» не обмежене межами нашого тіла чи навіть нашого розуму. Воно є проявом єдиного поля свідомості, що лежить в основі всього сущого. Квантова єдність дозволяє вийти за межі дуальності, за межі протиставлення «я» і «вони», наше і чуже, матерія і свідомість. Вона показує, що всі ці уявні протилежності є лише різними проявами єдиної реальності. З цієї перспективи навіть давні конфлікти між релігіями та духовними традиціями постають як непорозуміння, різні мови, що описують одну і ту ж реальність, різні карти, що відображають одну і ту ж територію.
Мій особистий шлях від архітектора особистості до квантового мага, а потім до розуміння квантової єдності відображає загальний вектор еволюції людської свідомості від фрагментарного, розділяючого світогляду до цілісного, об'єднуючого розуміння реальності.